Ви подаєтесь на відстрочку через догляд за особою з інвалідністю, але не знаєте, чи потрібно оформляти акт про догляд. Давайте роз'яснимо. Ми часто стикаємося з питанням щодо різниці між подачею на відстрочку за пунктом дев'ять та пунктом тринадцять і чи потрібно оформлювати акт про догляд. Якщо ви подаєте за пунктом тринадцять, тобто на підставі утримання особи з інвалідністю, оформлення акта про догляд не передбачається. В такому випадку головне довести, що немає інших працездатних родичів, які можуть здійснювати догляд за цією особою. Відмінність від пункту дев'ять полягає в тому, що для пункту дев'ять постійний догляд не потрібно доводити відсутність інших осіб, які можуть здійснювати утримання. Якщо ви маєте родичів, наприклад, старших батьків, і здійснюєте догляд за ними, навіть якщо у вас є інші родичі, які не є військовозобов'язаними, наприклад, сестра чи брат, ви можете оформити акт про встановлення факту здійснення догляду через органи місцевого самоврядування. Якщо ви не впевнені в процедурі або маєте питання, звертайтесь до Приходька та партнери. Наші фахівці допоможуть вам розібратися у всіх нюансах та правильно оформити всі документи.